Як Порошенко і Зеленський збираються покращувати соціальне життя країни? Порівнюємо програми обох кандидатів.
Я розповім вам про Україну своєї мрії, де в молодій сім'ї один клопіт обрати квартиру.
В місті чи заміський будинок, де лікарі та вчителі отримують.
Володимир Зеленський обіцяє, що лікарні і школи отримають сучасне обладнання та оновлять свою інфраструктуру. Крім того, Зеленський виступає за страхову медицину. Пропонує, щоб пацієнт сам обирав заклад, лікаря і спосіб лікування. А за бідних має платити держава, принаймні за базовий рівень страхування. У Зеленського хочуть ввести обов'язковий безкоштовний медогляд раз на рік і спростити ліцензування ліків, які уже мають реєстрацію в Є С та С Ш А. А ще приділяти увагу профілактичній медицині і популяризувати здоровий спосіб життя. Про освіту.
И вот было от кого-то предложение, там четыре тысячи долларов зарплата в месяц учителю.
У Зеленського збираються запроваджувати принцип «гроші ходять за талановитим студентом». Кожен шкільний геній за програмою Зеленського отримає освітній ваучер, який зможе витратити на навчання у будь-якому обраному ним виші.
Высшее образование, бесплатное высшее образование должны получать талантливые люди. Талант определяется оценкой.
Зеленський обіцяє розвивати і підтримувати приватну освіту і створити умови для рівних прав державним і приватним закладам.
Добрый вечер, родительское собрание, я Владимир Зеленский. Ю-ху!
Старшому поколінню гідне пенсійне забезпечення. Зеленський хоче встановити накопичувальну пенсійну систему. А для молоді кандидат обіцяє відновлення житлового кредитування, молодим підприємцям державну підтримку і рік пільгового оподаткування.
Подолання бідності – основне завдання, від реалізації якого залежить.
Виконання нашої візії України як великої держави щасливих людей. Ми повинні зосередитися.
У програмі кандидата у президенти Петра Порошенка гроші теж ходять за людьми. Що Порошенко обіцяє освітянам? По-перше, гармонію. Гармонію змісту і структури освіти та науки з європейськими стандартами. А інвестиції в освіту підуть на підвищення зарплати учителів, декларує Порошенко у передвиборчій програмі.
Його величність вчитель.
Учителям він також обіцяє можливості професійного розвитку за кордоном. А ще більше англійської. Порошенко обіцяє сприяти залученню до роботи в українських школах носіїв англійської мови.
London, the capital of the Great Britain.
Що там по медицині? Масштабна програма ремонту медичних закладів по всій Україні, обіцяє Порошенко. А ще завершення медичної реформи.
Громадянин України повинен мати захищено законом і Конституцією право на отримання допомоги.
Крім того, Порошенко обіцяє продовження політики зниження податкового навантаження і зростання зарплат, що водночас дасть змогу постійно підвищувати також і пенсії, переконує Порошенко. А ще він збирається збільшити обсяги допомоги при народженні і догляді за дитиною. Це була перша частина порівняння програм двох кандидатів у президенти. Наступного разу розглянемо, як Порошенко і Зеленський планують діяти у зовнішній політиці у разі своєї перемоги.